Якщо ти йдеш на перший знак, то тоді треба добирати шкоту ось ось так.
Напинає вітрила та в'яже морські вузли перед виходом на воду дев'ятирічна учасниця змагань з вітрильного спорту Лада Гарнага. Говорить, керує яхтою з 5 років, але у всеукраїнських змаганнях бере участь вперше.
У мене вся сім'я у вітрильному спорті. Старший брат, мама та папа. Я у 4-5 років вже управляла великою яхтою.
Спіймати попутний вітер та вдало пройти дистанцію. Такі цілі, говорить Артем Бєліков, поставив собі перед турніром.
Швартовиться, щоб, наприклад, якщо вітер скис, то катер, кидаєш катеру цю вірьовку, він прив'язує і тебе візьме.
За 5 хвилин до початку перегонів юніори спускають яхти на воду. Сьогодні вони змагаються у трьох категоріях – оптиміст, кадет та ерестера, які відрізняються за віком учасників та типом яхт, говорить тренер Одеської вітрильної школи Олексій Каплунов. Перед стартом, каже, дає вихованцям настанови.
Так, з оптиміста все починається. Тобто діти переходять у вітрильний спорт, їх відразу садять в клас оптиміст, і вони починають свою кар'єру. Якщо добре провести один тренувальний сезон, то вже дитина готова до такої регати, скажімо, як зараз, це чемпіонат України, там, якщо якась місцева там в кожному регіоні, то можна і раніше пробувати.
На старт останніми виходять наймолодші – оптимісти. Кожна яхта повинна пройти свою дистанцію та оминути контрольні буї, розповідає віцепрезидент Вітрильної федерації України та голова суддівської колегії Сергій Шумілов. Учасники регати в класі кадети оминають буї лівим бортом та підіймають спінакер – третє вітрило.
Нараховуються штрафні бали. За перше місце 1 бал, за десяте 10 балів. Тобто, чим менше балів, тим кращий результат. Наприклад, правила розходження на воді або завчасно бере старт, то йому даються штрафні бали. Місто Черкаси минулого року вперше, тобто було вибрано, обрано для проведення всеукраїнських змагань. Дуже нам здесь сподобалось, тому ми приїхали цього року знову сюди.
Після проходження першого кола учасники повертаються до бухти, де перевіряють справність яхт та готуються до наступного етапу перегонів, каже вітрильниця з Миколаєва Анастасія Рубан.
З кожним днем це ще краще. І сьогодні нам вчора не давали здати старт, була то тривога, то був поганий вітер, або були фальстарт багато.
Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.